Хмариться. Бачите, там далі чисте небо, а тут іде хмара. А ми йдемо в напрямку до центру. А в центрі буде живіше, веселіше. Це тут людей не видно. Це Трускавець Східниця, 176 автобус. Почав знов здійснювати вечірні рейси в літню пору, бо в інший час він не дуже здійснює вечірні рейси. Ну і справа ми казали, теж там віла, яка от перестане існувати. У нас на відео, до речі, є багато віл. А, тут вже, бачите, вже будівельний майданчик готується. Тобто, я так розумію, що віли на Дрогобицькій вже немає. Швидко, оперативно. Телефонна буда.
А і наближаємося спочатку до готелю Green Park. Справа буде. Далі буде Трускавець 365. А тут інформація про те, що курорту Трускавець 365 років. Цього чоловіка без баяна ви, можливо, не впізнаєте, але можливо, впізнаєте. <laughs> А я знов покажу, хмариться, бачите. Чисте небо, а з гір ідуть хмари. Погода може змінитися. Екскурсійні автобуси Трускавця 365. А і сам готель. Бачите, перевага цього готелю, що він знаходиться фактично в центрі. От ми пішли, і от де. І от вже зразу видно пішохідну зону. Тобто ви тільки вийшли з готелю, можна напряму йти до бювету пішохідної вулиці. Насправді це перевага. Ну, і піца Челентано після переїзду, я ще туди ходив, як вона не переїхала, ну, стало ще гірше, я вам чесно скажу. У мене немає упереджень до Челентано, я люблю у Львові ходити в Челентано. Ну, в Трускавці Челентано, ну чому так? От поясніть мені, чому так?
А вся ми пішохідні вуличці, ще кілька кроків пішохідною вуличкою. Там далі зліва, ми вам розповідав, там торговий центр будують. Так, в Трускавці не вистачає торгових центрів, дуже і дуже не вистачає. Будують ще один. Цікаво, скільки тих, що почали будувати, добудують. Ну, це вже зовсім інша тема, звичайно. <laughs> А, тут буде торговий центр, бачите, може людям зробили безкоштовну рекламу.